Привіт! Крок за кроком доплітаю. Так, ось схемка. Зараз я помаленьку, крок за кроком пройдуся по ній. Так, ось я намагаюсь рапорт показати, так, щоб було видно. Так, і тепер що у мене? Ось у мене трішки я продвинулась, виплітаю. Тут у мене вже ниточка закінчується в моточці. Другий візьму. Так, це тонкий акрил. Тонкий акрил, я його називаю звичайним. Етикетки на ці нитки немає, вони в таких великих, довгих таких були, великих е, е, намотках були. Але ось така вона виходить. Розпочата вона була давненько, потім вона період якийсь лежала. <clears throat> Ну, ось, ще й іду я. Так, ось оцей, так, зараз поки, ага, ось з'єднання. Значить, це ось цей рядочок. Ось цей рядочок я йду отак. Так, і отут у мене, да, і отут галочки. Так. Так, оцей рядочок, виходить, отак з галочками йде. Так. Ну, ось така вона цікава буде. Так, я ще вам хочу показати. Зараз перемикаюся. Так, ось ця серветочка. Так, що я вирішила? Я вам казала, що в мене трішки хвиля пішла, так? І ніби розрівнювалося. Но не вийшло розрівнюватися. Тому я декілька рядочків розплела і ось зменшила вже в рядочку проміжки. Отут у мене по ось між цим вієрочком, так, між цими, тут дві повітряні петельки, тут дві повітряні. Все інше йде по схемі. Єдине, що ця серветка виконується стовпчиками з одним накидом.
Ох, зачепила трішечки тоненьким гачком. Так. Так, іду, ось я, так, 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 ось п'ять оцих, отут, отут у мене іде по дві повітряні петелечки, отут. Ну, далі я також буду дивитися, і отут у проміжках я буду скорочувати, скорочувати. Доплела я до цього, до цієї частинки і не вийшло. Отут взагалі в мене почало дуже стягуватися. Але все одно хвиля не проходила, тому я аж вернулася аж сюди. Ну нічого, тепер буду, тому що хочу її зробити, щоб вона була ж рівненька, гарненька була. Так що так все її трішечки я вернулася. Але отут уже, бачите, ось воно, по дві повітряні петельки, і воно вже дуже добре ось тут є. Так що. Так, і ще я хочу показати вам одну схемку. Схемку показати ось цю. Тут мені залишилось вже небагато. Так, поспішила трохи, трішки. Зараз все це покажу, щоб циферки було видно. Так, ось ця схема. Так, і зараз вам покажу. Це ірис звичайний. Так, бо в мене є ірис ще тонкий. Так, нитку потягнула зараз. Ой, закрутила сама. Так, закрутилася з ниточкою. Ось. О, все, тепер, а то хотіла так швиденько розкласти і заплуталася. Тепер розправлю. Так, рядочок ще не до кінця, але хочу, щоб ви побачили, що виходить. Яка вона взагалі.
Так, тут, бачите, ось ці ланцюжки. Тут все нормальненько, йду по схемі, так як і так як ось тут буде приєднуватися. Вони ще закручуються, ну, ось бачите, цей вже рядочок пішов. Так, по схемі я йду ось, ось оцей рядочок, отак я йду. Так що мені ще небагато, і серветочка буде закінчена. Ну, така вона симпатична, вона така. Така вона гарненька получається. Так що ось так. Так, кому подобається, ще пройдусь по схемі, тому що я так, щоб кому видно було, бо тут є цифри. Цифри показую на двох рядочків, бо там де є нечіткіші трішки цифри. Ну, тут, в принципі, ви можете коригувати від, е, е, наскільки як у вас які нитки є. Так. То ви можете вже дивитися вже, як у вас буде получатися. Отут сім, це сім. Так, і я вам ще зменшу і покажу її. Ось вона отака, ось така вона серветочка буде. Ну, вже в мене ще залишилось трішки. В принципі, вона в мене така і майже і получається. Так що ось така вона получається. Кому подобається, виплітайте. А я вам дякую. Дякую, дякую, дякую. Щиро дякую, що ви є. Дякую, що <clears throat> підписуєтесь на канал. Дякую, що ви дивитесь, за лайки. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую вам. Щиро, щиро дякую. Ну і як завжди, гарного причудового настрою. Гарного вечора. Доброго вечора. Гарної, спокійної і доброї ночі. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. А завтра ми зустрічаємося. Пока-пока. До завтра.